Ірочка пішла в додатки для знайомств, і її майже не зґвалтували. Хлопці, які бігли за нею слідом на кількох побаченнях. Один прямо вже штани ледве тримав. Вона ледве втекла від того придурка і більше заріклася користуватися цими додатками. Том писав дівчатам по різних додатках, і одна стала його просити гроші, бо в мами операція і треба $3000. Інша писала, що ой-ой-ой, мені треба на МРТ, $500 надійшли мені, бо я сама не годна. Інша дівчина просила на ремонт квартири, бо такі скрутні часи, і вона не має. Вони десь по 7 днів спілкувалися і одразу почали просити у хлопця гроші. Він вийшов з того додатку і вже не ходить, не зустрічається там. Один взагалі сказав, а я робив розслідування. І виявляється, це сидить мужик і пише іншим мужикам про те, що прикинь, давай, давай, я на тобі фотографії. Вони десь назбирали фотографії дівчат, які виставляють себе і так в Інстаграмі, і так в Фейсбуці, і вона така красива, і вона така зірка. А вони поназбирували фотографії, і тепер якісь мужики за неї листуються і заробляють гроші довірливим іншим мужикам, які шукають нібито стосунків. Як вам? А ще одна дівчина сказала, що чоловіки брешуть. Брешуть про все, про вік, про статки, про свою ситуацію. Брешуть, і це аж плакати хочеться. Це досвід, яким поділилися наші чоловіки і жінки на нашому спікінг-клубі. Так, була одна дівчина, яка сказала: якщо ти знаєш, як шукати, якщо ти знаєш себе, якщо ти вмієш правильно ставити питання та аналізувати, що тобі кажуть, то ти, може, зустрінеш когось цікавого. Вона також у матчмейкера, тому що вона розуміє цінність матчмейкера, але вона вміє і знає. А ви вмієте ставити питання? Чи ви так, як оті інші дівчатка і хлопчики, які не змогли відрізнити придурків від нормальних людей? Ви знаєте, зараз вже навіть не хочу аналізувати, як я це говорю, тому що Добрих людей є достатньо, але вони не ходять по додатках. <laughs> Вони цінують свій час більше, вони знають, що для того, щоб отримати професійну допомогу, наприклад, лікаря, ти не береш книжку з лікування і не робиш собі розрізи на тілі, намагаючись вирізати там якийсь апендицит десь там. І зуби ти сам собі не лікуєш. І да навіть квартиру зараз рідко хто продає власноруч без ріелтора. Але шукати собі пару і розбиратися в собі, всі собі психологи, всі собі матчмейкери, бо ж як же ж своє его вмовити про те, що також є професійна послуга, яка цінна і вона приносить користь, вона пришвидшує той пошук, в якому я сам і навіть не знаю, як з цим розібратися. А ви як? Як ви? Як ви шукаєте собі пару? Так само, як ті, хто <laughs> накивають п'ятами і біжать, гублячи тапки від цих дивних чоловіків. Або ви побачили вашу матчмейкерку на телебаченні, де б вона не була, тому що ви зараз можете бути за кордоном, і дуже багато передач, які допомагають насправді людям побачити, що вони можуть робити інакше, аби зустрічати пару. Це різні передачі з типу «Одруження на осліп», або «Холостяк», або вони по-різному називаються The Undateables, оці всі передачі, де чоловіки та жінки ходять, зустрічаються, їм допомагає третя розумна особа, яка має досвід і знає, і вміє їм вказати на певні кроки, які їм краще робити. От якщо ви таку людину бачите на телебаченні, до неї можна, напевне, що звернутися, якщо ця людина справді існує. Часто це актори, які служать задля того, щоб ви самі побачили себе у вигляді тих інших акторів, які в передачі беруть участь, і зрозуміли, що так можна по-інакшому, або так це отак можна ще спілкуватися. І тоді якось по-іншому розвивали свої стосунки. Але є реальні люди, яких реально беруть телепередачі, і мої колеги, та і я сама часто беремо участь у різних телепроєктах задля того, щоб дати людям можливість. Тому що матчмейкер, перш за все, це людина, яка дає можливості. Ну, нехай, давайте скажемо чесно, продає можливості. Продає шанс зустріти того єдиного або ту єдину. А взагалі, слово match – це омонім. Match як простий, банальний Сірник – це match. І match – це те, що парується. І ось ті, хто matchmakers робили сірники, вони вийшли з бізнесу, тому що придумали запальнички, і тепер сірники не такі модні, не такі розповсюджені, і стали продавати запальнички, і запальнички замінили сірники. А от матчмейкери, які справді створюють пару, навпаки, укріплюють свій бізнес. Тому що людей, які дійсно бажають якісних стосунків і якісного професійного підходу, стає більше, тому що вони розуміють професіоналізм. І ви не тільки можете побачити матчмейкера на телебаченні, ви можете побачити рекламу десь у соцмережах, що ось ми шукаємо пару для нашого там Майкла, наприклад, чи Анджея, або ми шукаємо пару там, або ми пропонуємо вам професійні послуги, тому що любов велика і її багато завжди. А якщо ви у пошуку, то ми вам можемо допомогти. Але наступний крок – це поспілкуватися з командою того матчмейкера, який вас кличе у свої обійми. Так, обійми. Не просто у базу даних, тому що правильні матчмейкери, вони люблять людей і дійсно знають, як людям допомогти. І це вам потрібно відчути. Відчути від спілкування з асистентами, відчути з тих питань, які вам дадуть в анкеті, які ви будете заповнювати, відчути в собі, тому що якщо вас бісять ті питання, то може вам потрібно спочатку зробити перезавантаження себе, а потім вже звертатися, взагалі, в принципі, звертатися до проблеми пошуку своєї половинки. А якщо вам подобається один матчмейкер, а не подобається інший, ну, це той конект, який вам потрібно мати з цією людиною, яка вам допоможе знайти найцінніше. Бо найцінніше, дорогі мої, це не гроші. І навіть не час. Найцінніше – це той досвід, досвід стосунків, які ми здатні побудувати своїми серцями, своїм ставленням до людей, ту любов, яку ми можемо привнести в цей світ, поділитися, розділити і примножити. Найцінніше у світі – це любов, яку ми створюємо навколо себе. Дякую.
А любов не купиш за гроші. І любов не з'являється на пустому місці. І любов приходить до тих, хто дійсно готові до цього. І от метчмейкери якраз створюють ту спільноту людей, які готові до того, щоб любов у них сталася у житті. А це видно. Видно готових чоловіків, видно готових дівчат. І їх одиниці, вас, одиниці. Бо ми боїмося, ми не довіряємо, ми не віримо, ми сумніваємося. Ми хочемо, щоб само десь якось з'явилося, впало з неба. Воно не падає, падає з неба, ну, в нас в Україні одна фігня. Крім дощу падає з неба, на жаль. Але життя йде, і все без коректур. І саме у той момент, коли ви думаєте, а як же мені пришвидшити свої пошуки, то, можливо, саме матчмейкер вам допоможе. Тому що, коли ви довіряєте людині, ви чуєте ідеї, поради та думки, вас направляють у тому напрямку, куди ви хочете йти, і у вас розкриваються нові горизонти, розуміння себе, сприйняття інших людей та побудови нових стосунків. І так, виявляється, можна. І так можна спробувати. Дякую. Але це не для всіх. Ні. Це для тих людей, котрі впевнені в тому, що вони варті того, щоб їм допомагали. Це для тих людей, які готові змінювати себе, готові пробувати щось, навіть ті самі стосунки, <laughs> ті самі, не ті самі, а нові стосунки. І якось по-іншому підходити до знайомств з людиною. Бо коли ми дорослі, це вже не про «Ах, ох, Купідон влучив в серце, я закохалася, ой, він такий класний». Це про досвід, про він цікавий, але щось мені не дуже подобається. Але ну добре, я поспілкуюся. А потім о, так він такий і такий. Або ха, вона така і така і така, а тут вона про це говорить. А ну дай-но я дам йому шанс або її шанс, бо це цікава людина, бо навіть не дарма ж нас познайомили, може є щось спільне. А ну я подивлюся, за що б я любила на цього чоловіка, чи а що у цій дівчині такого дійсно класного? А ну-ка я трішечки поспілкуюся. Оце про те, це вам не свайпання.
Розумієте, про що я? А, вона не гарна, а він не такий, а вона не така. Бо матчмейкер вас концентрує на людині, бо бачить у вас щось спільне, що може match, що може складатися в пару. Ну, але і допомагає вам дістати ресурси із себе про те, як ви далі можете спілкуватися, щоб дійсно дізнатися, що це вам цікаво, що це для вас. І виходити із зони комфорту, і знайомитися з тими людьми, яким би ви не дали шанс. Тому що, ну, це не мій типаж, ну, ти розумієш, ну, мені там інші чоловіки подобаються. А те, що ці інші чоловіки робили тобі боляче, топталися по твоїй душі, знущалися з тебе, а ти це терпіла, то фігня, звісно, ну да, але ж було так класно. А ви знаєте, що ви закохуєтеся, ми закохуємося по-іншому, коли ми вже маємо досвід життя. У 20 ми закохуємося по-одному, в 30 по-іншому, в 40 ще по-іншому. Але чомусь у нашій свідомості живе ця ідея, що в 40 воно має штирити так само, як в 20, а воно не працює так. І що? А нічого. І сидить він один, вона одна, шукають типажі, свайпають. А коли знаходять такий типаж, вона шукала інший типаж. І пішло по колу, по колу, по колу. Ну, це такі були мої філософські роздуми з приводу нашого розмовного клубу, який проходить 2 рази на місяць з чоловіками і жінками. Ми зустрічаємося один раз в четвер, другий раз в суботу і говоримо про життя, говоримо про любов, про всі теми, які пов'язані з тим, як люди можуть підсилити одне одного, щоб знайти собі пару. І це спільнота. І це моє служіння спільноті, яке я віддаю абсолютно свідомо, знаючи, що я так допоможу розкрити якісь грані душі людей, які у пошуку. І якщо ви ще додивилися це відео саме до цього моменту, то, можливо, я зможу вам допомогти. Але ми зможемо дізнатися про це лише тоді, коли ви підете до першої сторінки нашого YouTube-каналу, де ви дивитеся це відео, знайдете наші контакти та заповните заявку, як мінімум. Тому що це початок. А потім приходьте на Speaking Club, а потім знайомтеся з чоловіками. Давайте собі шанс, бо це, перш за все, про вас. Це про вашу love story. А як вона реалізується, буде видно, коли ви почнете знайомитися. Бажаю вам кохання.